Не ставати живим щитом між терористами та силовиками просить Служба безпеки України. Ес бе у закликає громадян не заважати проведенню антитерористичної операції, звертається до місцевих органів влади, щоб ті пояснювали людям, що проти них спецпризначенці зброї не застосовуватимуть. Нині спецслужба виділила чотири категорії громадян, котрі беруть участь у сепаратистських рухах. Це диверсанти, криміналітет, проросійські проплачені та місцеві прихильники.
Військові не збираються стріляти у мирних людей. Наша ціль – диверсанти і озброєні ними злочинці, а не мирні люди. Отже, люди самі повинні розуміти, і ми сподіваємося, що через засоби масової інформації спробуємо донести до них цю, цей посил, цю інформацію, що поки на дорогах або під будинками, захопленими диверсантами, будуть жінки і діти, ми не зможемо звільняти ні міста, ні села, ні будинки.